Не їхати.
Дівчата, ми їдемо до природнього джерела соляного. Дуже важка дорога, польова, але ми <laughs> долаємо труднощі.
Підеш, підеш, не бийся вліво трошки. Ти підеш, то вийшли, бо ходиш вліво. Вліво, вліво, чуть-чуть, і все, підеш.
Це природнє соляне
Кілька колеса так пусти, і там десь ти, ти підеш.
джерело з ропою.
Вони вже розмело. Ну пусти колесо по правому боці.
Його населення використовує для консервації, для готування їжі.
По правому боці, а це по лівому. Ти підеш, ти підеш.
Машину ми залишаємо. Дивіться, яка тут краса. Далі вона їхати не може, тому ми йдемо пішком. Ось дивіться, як сіль випалила землю. Мертва ділянка. Ось витікає джерело. Люди окультурили його, вбрали в таку хатинку. Будемо зараз дивитися, набирати.
Туди береш ведро і тиснеш.
Ну так, солена вода вона витискає.
І тиснеш, але беремо з чим понижче.
Аж знизу. Беремо аж так. Давайте я це потримаю.
Знаєш, ведро вже і, і з тим ти десь лізе до гори.
<laughs> Так?
А, знаєш, десь яка зелена чиста сервиці. Давай то друге ведро.
Ой, яка, а, але люди, люди, яка вона міцна.
Давай, клади, клади ведро.
А, аж син. Та того краще я це.
Ой, аж гірка.
Розливай тепер, а я друге досі.
Ну як, Миколаївич?
Це така вже дійсно саму сігла.
Це шалігура?
Так.
Ой, тиснемо.
Тисни.
Нас
Рівно в долину тисни, давай.
тиснемо.
Аж до кілька годин потиснути, аби була сама з долини чим нижче, тим сильніше. Все, добре.
Все, ще нема.
Добре.
Кому цікаво, це джерело знаходиться в селі Заріччя, урочище Ластівка.
Ну, тримай.
Враховуючи проблему якості солі сьогодні звідти з Єгипту, з Турції і так далі, огірки квасиш, вони розлазяться. Ось я домашній майонез робила, додала солі, а від солі <laughs> воно зразу рідке зробилося, тому особисто для мене виникла така проблема взяти собі якісної солі для домашнього побуту. Трішки спекотно. Набрали ми водички. По стежинці йдемо, заодно збираємо грибочки, голубіночки. І я собі так роздумую, наскільки Балує нас наша природа. Дає нам все, що нам потрібно. Тільки головне не лінуватися, піти і взяти. Ліки під ногами. В землі, на землі. Все для нас. Головне, щоб ми це цінували. Ну що ж, друзі, буду завершувати. Будьте всі здоровенькі і щасливі.